Спілка філателістів Кременчука продовжує вшановувати пам'ять відомих кременчужан та закарбовує їх на сторінках історії міста. У Кременчуці відбулось урочисте погашення пам'ятного конверта, присвяченого Ользі Павленко. Вона творила мистецтво, надихала людей і берегла українські традиції. Ольга Павленко більш відома як Оля Кольорово, художниця, авторка артбуку «Жива українська кухня» і засновниця студії мистецтв «Кольорово», залишила яскравий слід у культурному житті Кременчука. Але двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року російська ракета обірвала її життя разом із двадцять однією іншою людиною в торговельному центрі «Амстор».
Отримала грін-карту у грудні двадцять першого року і в лютому виїхала до Штатів на етнофестиваль. У квітні перед Великоднем вона повернулася. І ось таким чином вже на двадцяте серпня був у неї придбаний квиток назад в зворотньому напрямку. І <clears throat> ну, ось так бачимо, що ця подія перекреслила всі її плани. Планів було дуже багато.
З Олею нас, можна сказати, що звела судьба, мабуть, випадкова зустріч, але так сталося, що ми працювали з нею практично над всіми її проєктами. Ну, напевно, людина, коли вкладує душу, це живе, мабуть, дуже довго у віках. Я дуже хочу, щоб пам'ятали про неї, про її творчість, про всі її роботи завжди.
Конверти з її зображенням стануть частиною історії Кременчука та України. Завдяки спілці філателістів пам'ять про Ольгу збережеться не лише у серцях людей, а й на сторінках філателії, щоб наступні покоління пам'ятали про людей, чий внесок в історію міста неможливо переоцінити. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.